Готуємо суп з сочевицею. Відварюємо 5 курячих крилець. Відварюємо їх до готовності десь хвилиночок 40. Підсмажуємо цибульку та моркву, нарізану ось такими кубиками. Підготовлюємо також картопельку, нарізаємо, заливаємо водичкою, беремо 100 г сочевиці. Заливаємо її водичкою, гарненько-гарненько перемиваємо усю. Також можна її буде висипати ось так, як я, і промити саме під водою. Головне, щоб вона була гарно промита. Зі спецій це сіль, хмелі сунелі, перчик та пару зубчиків часнику. Так, беремо пів чайної ложки, додаємо солі, перчимо за смаком, а також хмелі сунелі. Кладемо 2 лаврових листочка до нашого бульйончику, засипаємо картопельку, нашу піджарочку, а також промиту сочевицю. Додаємо до нашого супчика. Гарненько усе перемішуємо та накриваємо кришечкою. М'яско ми відділяємо від кісток і також додаємо до супу. Варимо під кришечкою 15 хвилин. За 5 хвилин до кінця додаємо дрібно нарізаний часник до супчику, знову перемішуємо і під кришечку на 5 хвилин. І все, наш смачний легенький супчик з сочевиці готовий.